Природа в приміських плавнях живе своїм життям. Ось дощові ручаї поспішають влитися в річечку Ревун. Зараз вона наповнилась дощовими водами і наче зраділа. Після дощової негоди нарешті настали сонячні дні. Осінні приміські плавні тишею і спокоєм зустрічають команди, учасниці міської сімейної туристсько-краєзнавчої естафети, присвяченої Дню туризму. Легке хвилювання, емоції переповнюють учасників змагань, які вже вишикувались і готові до зустрічі із суддівською командою. Сьогодні на старті дев'ять команд. Ніхто не хоче виходити на смугу перешкод першим, але зараз визначимося з цією проблемою. Отже, починає естафету загальноосвітня школа номер один. Припарковані до дерева велосипеди наче закликають учасників: «Сідай, поїхали!» Але ні, починаємо з намету. Тут, як тут, наш юний інструктор Єгор. Майже всі учасники естафети з острахом дивляться на намет. Мабуть, тому, що це перший етап наших змагань, а він, як здається, найважчий. Сьогодні на естафеті діти, їх мами, татусі і навіть один дідусь. Ось він, дідусь Володимир Новцев, який прийшов сьогодні на змагання підтримати свого улюбленого онука Іллю. Переконуємося, що мами, як завжди, попереду. А ось матуся Алла Спіріна не злякалась навіть такого випробування, як переправа на паралельних вірьовках. Ви тільки гляньте, яка вона вправна, смілива, як долає перешкоду за допомогою серйозного туристичного оснащення. Скільки сумнівів! Мамо, вперед! Слава Богу, успішно приземлилася. Перемога! Ви тільки гляньте на це величезне дерево. Буревій вирвав його з корінням, але нам зробив добру послугу. Тепер це переправа через уявну річку по колоді. Найбільш строгий суддя на етапі – директор Центру комплексу позашкільної роботи Василенко Світлана Михайлівна. Вправна велосипедистка знає свою справу.
Учасники змагань з велотехніки не просто їдуть по прямій трасі, але й успішно долають ускладнення. Вони розуміють, що головне не з'їхати з полоси і не впасти. Все вийшло. Не встигли оком моргнути, вони вже за кросвордом. А поки інші змагаються, декому можна й підкріпити.
Снова солнышко согрело наши души.
Сонце, повітря, настрій – все на користь перемоги. А особливо духмяний чай. Тут і звіробій, і ромашка, і цикорій, і гілочки дикої груші. Головний суддя змагань Антоніна Олексіївна Луцева, досвідчена туристка. Тихше, мозговий центр працює над результатами. А навкруги невимовна краса осінніх заплав. Неподалік блукає серед заростів строката ворона, а спостережливі дітлахи доповіли, що вона влаштувала собі невеличкий пікнік, розкльовуючи жолуді. Знайомтесь, Любов Степанівна Березовська. Саме на етапі «Туристська пісня» вона головна. А які пісні звучать сьогодні? Це треба було б не тільки побачити, але й почути.
Всем нашим встречам разлуки, увы, суждены. Тих и печален ручей у янтарной сосны.
Незмінний друг туристів усіх часів і народів – гітара.
Костра. Вот и окончилось все, расставаться пора. Милая моя, солнышко лесное, где, в каких краях
А наші сімейні команди біля етапу паралельні вірьовки. Досвідчені туристи, вихованці туристсько-краєзнавчого гуртка «Крокус» нашого центру позашкільної роботи, керівником якого є Луцева Антоніна Олексіївна, проводять додатковий інструктаж. Нарешті настає момент істини. Судді готові оголосити результати і вручити заслужені нагороди сім'ям переможцям.
Команда сім'ї Бугачових за друге місце у міській сімейно-туристичній краєзнавчій естафеті. Будь ласка. Бронзова, е, срібна медаль.
Молодчинка.
Грамота. Нагороджується команда сім'ї Калінкіних за перше місце у міській сімейно-туристичній краєзнавчій естафеті.
Золото, Богдан.
Будь ласка, золота медаль. Молодці.
Таких величезних медалей не бачили жодні змагання. Ми виготовили їх своїми руками. Бо справжня цінність не в металі, з якого виливають нагороди, а в суті їх змісту. Про це красномовно свідчать думки учасників нашого заходу, батьків, дітей та педагогів.
Хотілося б побільше таких міроприятій, як сьогодні ми провели. Зрозуміли багато того, що потрібно наших дітей розвивати. В тому плані, якомога найбільше наші діти змогли знаходитися там, де ріки, перевали, щоб вони змогли подолати все.
Сегодня прекрасный день. Погода просто чудесная для такого праздника, как сегодня. Побольше б таких праздников, побольше организовывалось бы в школах таких мероприятий. Очень полезных для здоровья соревнований. Захватывает дух, переживания. Все это оно идет на пользу. И главное в этих соревнованиях не победа, а участие. Потому как дружба, она всегда объединяет.
Я, мне понравился туристический сегодня поход, можно так сказать. И я прошу, и мальчики, не бойтесь туристического похода. Это очень интересно. Я советую вам также походить, и вам понравится.
Галаслива компанія туристів враз притихла. Просто перед очима в лозняку з'явився золотистий фазан. Він стривожено озирнувся, показав нам своє яскраве вбрання і поважно пішов вглиб лісу. Напруга пристрастей позаду. Діти й дорослі просто щасливі, що разом з батьками, друзями провели прекрасні години спілкування одне з одним, з природою і ще раз довели – вони можуть сміливо йти шляхом подолань.
Вечер. Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь, качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката, костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись.
И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.